Доброго дня, друзі! Вашій увазі будинок в горах з нормальним під'їздом, зі всіма комунікаціями на стадії будівництва. І це внизу от така величезна тераса площею двісті квадратів. Ось це все тераса. І там вона йде подвійна. Є нижня тераса і верхня тераса. Так, це другий поверх. Бачите, такі без рам вікна мають бути. Без перегородок таких. З рамами, але без перегородок. Санвузол. Така вітальня на другому поверсі, в такому японському стилі з перегородками. Ну і саме головна фішка — це оці вікна. Такий акваріум своєрідний, як я його називаю. Ділянка не має сусідів. Вона межує з лісгоспом. Оці дерева — це ділянка. Вони виросли на ділянці, ці смереки. Сусідів немає, тільки дорога. От там межує з дорогою, а так сусідів немає взагалі. І в перспективі. Площа будинку сто вісімдесят шість метрів квадратних. Це поки що, що все у стадії будівництва. От, перший поверх. Кухня-вітальня. Так, це тут вхід. Невеличка територія. Тут може бути спальня, дитяча. Ну і тут ванна. Така панорамна ванна з акваріумними вікнами. Опа. І все це, все це серед лісу. Без сусідів. Внизу протікає струмок. Його може і не чути, бо він скованим, скований ледом. Ну і от оця тераса. Нижня.